Є українських страв чимало, але смачніш усього сало. Солоне, смажене, печене, з цибулею, чесничком, перчене, і мариноване, і копчене, з прослойкою, бува й товчене, гостренькі і смачні рулети. Для смакоти додай в котлети. Із рум'яними шкварками вареники, картопля із грибами. Шматок клади на чорний хліб, насип борщу. Оце обід. Бо в Україні сало поважають. І діти, і дорослі, всі вживають. Як хочете здоровими зростати, не забувайте сало смакувати.